В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, всіх щиро вітаю зі святом Богоявління, Хрещення Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні велика радість. Сьогодні Господь приходить на річку Йордан для того, щоб освятити воду і явити Бога людям. Богоявління, тому що Господь входить у воду, річку Йордан, хреститися. І коли Господь виходив з річки Йордан, Дух Святий в виді голуба зійшов на Ісуса Христа, і був голос з неба, Бога Отця: «Це є Син мій возлюблений, у ньому моє благовоління». Ви тільки представте ці природні обставини, пустиня, річка. Люди виходять в пустині. Чому іменно в пустині? Тому що єврейський народ був вихований в пустині. Він 40 років перероджувався, народжувався в пустинях. Господь міняв людей, тому що вони привикли бути в рабстві вавилонському. 40 років вони ходили по пустині для того, щоб вони народилися для свободи, для волі жити в Бозі і з Богом. Іоанн Хреститель приходить на річку Йордан словами: «Покайтеся, тому що приближилося Царство Небесне». Хрещення, браті і сестри, тоді це не то, що сьогодні. А кожна людина, яка мала прийняти хрещення, вона була повинна покаятися в свої гріхи, змінити своє життя. І написано, що Іоанн Хреститель носив одежу з шкіри і пояс мав також. Що таке шкіра? Це була мертва тварина, з якою робили одежу і робили пояс. Це означає, що потрібно умерщвляти в нас наші гріховні страсті, які живуть кожного із нас. Монахи до цих пір носять на собі шкіряний пояс. Це означає, що умертвити свої страсті, гріховні навички, привички, що це непрестанна боротьба. Це не просто монах пішов, закрився, одів чорну одежу, живе в монастирі. Він непрестанно бореться для того, щоб себе оновити, очистити, перемінити. І приходить Господь на Йордан. Господь не мав ніякої причини каятися гріха, тому що Господь безгрішний.
Іоанн утримує Христа і говорить: я повинен від тебе хреститися. І Господь йому заперечує і каже: так повинно бути статися. Ми повинні виконати цей закон. Іоанн Хреститель хрестить Господа. І вийшовши з води, це означає, що Господь освятив цю воду. Господь хрестився і нам заповідує, це приклад, що ми повинні бути хрещені. В Євангелії написано: хто не буде хрещений водою і духом, той не увійде в Царство Небесне. Можна прожити довго, в великих статках, при великому положенні, але не мати хрещення – це бути тільки земним громадянином. Для того, щоб бути громадянином неба, потрібно прийняти таїнство хрещення. Багато спекуляцій, толків. От Ісус Христос хрестився в 30 років. Всі сектанти на цьому настоюють, вчать і доказують. Чому Ісус Христос хрестився в 30 років? Тому що по єврейському закону совершеннолітній чоловік був тільки в 30 років. І по їхніх законах він не мав права наставляти, вчити, бути наставником. Це стосувалося те, що він нарушує закон. І Господь говорить, що я прийшов не нарушити закон, а я прийшов виконати закон. І тому Господь наш Ісус Христос хреститься в 30 років для того, щоб він після хрещення виходить на проповідь. Господь йде до людей. Яка радість сьогодні, браті і сестри, що ми не тільки почерпаємо воду. Що таке Іордан? Це річка. Як багато річок, яких є у нас на землі, вона має довжину 250 кілометрів. Вона не така велика, як ми бачимо Дністер, чи Збруч, чи інші ріки. Це річка, яку в деяких місцях можна просто переступити, простіть, перескочити. І вона тече в Галілейське море. Вона не міняє свої властивості, вона впадає у мертве море, де немає зовсім нічого живого. Но проходячи через мертве море, вона не втрачає цієї властивості самої чистої води. І хто був на Йордані, пам'ятає, що ця річка спокійна.
Здається, що вона не тече, вона стоїть. Але коли вона починає своє русло, вона дуже бурхлива річка. І потім вона втихомирується, як наше життя, браті і сестри, без Бога. Ми нічим не задоволені. Ми все хочемо зробити по своїй гордині, по страстях, по гордості. А коли приходить віра, страх Божий, покаяння, тоді ми починаємо і мовчати, і очки опускати, і язик свій обуздувати. Так і Господь дає цю святу воду нам, браті і сестри, освящає, тому що ізганяє всяких бесів, всяку нечисту силу. Він дає їй благодать, лікування, просвітлення, зцілення, дає радості. Багато тут людей стоїть, з якими ми їздили в Єрусалим, і ми купалися неодноразово в цій воді. Яка вона радісна! Як добре після неї приходимо і кажемо, як спокійно. І така, браті і сестри, радість кожній купелі, коли хреститься дитина, коли хреститься доросла людина. Це Іордан. Тому що в молитві неодноразово згадується, що дай їй, Господи, цій воді благодать іорданську. І та людина, яка колись 70 років хрестилися по домам, в закритих вікнах, в домівках, це також був Іордан. І ми обов'язково потрібно хрестити дітей, не тримати нехрещених дітей, пам'ятати, що діти не належать нам. І там при хрещенні є такі слова, коли куми повертаються на захід і кажуть: «Отрицаюся сатани і всіх діл його». Це повторяється, браті і сестри, при кожному хрещенні. І також куми, коли повертаються і говорять такі слова: «Сочетаюся со Христом», то і з'єднуюся Христом. Ми даємо обіцянку при хрещенні. Не просто кумів беруть, щоб потім за стіл мати з ким посидіти, простіть, чи чарку випити, чи десь зустрітися, а це обов'язок кумів бути духовними наставниками тих маленьких немовлят, за яких ми даємо відповідальність перед Богом. І хрещення, браті і сестри, це документ духовний, який відкриває нам небо. І ми повинні до цього таїнства ставитися дуже з відповідальністю, для того, щоб це таїнство було правильне, канонічне, законне.
І Господь сьогодні, браті і сестри, являє себе світу. Він приходить до нас і нам каже: «Покайтеся, тому що приближилося Царство Небесне». Кожна людина, яка согрішила, чому покайтеся? Вона обретає ту чистоту, як в хрещенні. Їй дається первозданна чистота, тому що покаяння – це нове хрещення, де Господь очищає нас. Як вода очищає всяку скверну, всяку нечистоту, який би ти не був грязний, но ти приходиш, миєшся і чуєш, як тобі легко. Так і покаяння, браті і сестри, вертає чистоту духовну. І воно єднає нас з Богом. І сьогодні в мене радіє серце і душа, що як люди йшли на Йордан, ви сьогодні прийшли на Йордан, де ми будемо освячувати тут водичку. Ми також підемо хресним ходом до нашої теплиці. Ми рідко ходимо хресні ходи. Не лінуйтеся піти, тому що в молитві ми просимо, щоб Господь дарував мир на нашу землю. Як вчора і сьогодні стоять жінки, матері, діти тих солдатів, які кажуть про чудеса, які Господь являє, з яких котлів, з пекла виходять їхні діти. І вони кажуть, ми, як вони розказують, ми не віримо. А вони стоять на кожній службі. Тому що молитва – це є поміч, це є радість. І я бажаю всім нам сьогодні, браті і сестри, щоб Господь дарував нам радість, дав мир на нашу землю і зцілив наші недуги. Цю водичку потрібно пити кожному цей день, а особливо круглий рік, натще, натощак. Глоточок святої води. Не просто набрати, освятити і поставити під стіл і ходити і казати: «В мене є ця вода». Ну, принесіть хліб і поставте його, і його не їжте. Ви помрете. Тілесно ви не будете сильні. Так і вода, її використовують для освячення, для очищення. Вона сохраняє, вона оберігає, не дає всяким темним силам на нас впливати, тому що у нас агіасма, у нас святиня. І нехай Господь своєю благодаті береже і допомагає нам святинею жити. Ви сьогодні прийшли як діти до матері. Здавалося, що телевізор, інтернет гудить, що ви повинні не бути для матері, а ви пам'ятаєте, що це ваша мама. Як ви своїми коштами, трудами різними хотіли мати цю маму. І як люди, які живуть Без Бога хочуть забрати в нас цю радість, а ви б'єтеся за цю радість. Ви йдете до цієї радості, і ви почерпаєте ту силу духовній і тілесній. І я надальше бажаю вам сильної віри. Тому що пам'ятайте, що Господь застерігає і каже, під моїм іменем прийде багато. Но це шлях погибельний. А ви показуєте, що ви знаєте дорогу. Ви дорожите свою вірою, яку дали вам батьки, прадіди. Нехай Господь просвітить, наставить і дарує кожному здоров'я, радість, мир і довге в Бозі життя. Приходьте до святині, тому що сьогодні тільки святиня береже. Тільки вона береже, тільки вона допомагає. Без святині ми як дерево в пустині. А Господь дає нам цю радість, цю благодать. І дай Боже, щоб ця радість була завжди з нами. Співається така стихіра в псалтирі: «Іордан, возвратися вспять», що Іордан, річка, яка тече в одному руслі, може повернутися в зовсім інше, протилежне русло. Господь показує нам, що Він є властитель над природними стихіями. Так і людину, яку ми бачимо одною, Господь може змінити в любу людину, якщо людина шукає Бога. Великого грішника Бог може зробити великого праведника. І ми сьогодні просимо Бога, щоб Господь, освящаючи цю воду, просвітив наш розум, очистив наше серце, вказав нам шлях правильний для того, щоб ми також прийшли і почули голос, який Господь сказав: «Покайтеся», щоб ми на цей зов спішили, дорожили і пам'ятали, що ми всі гості. Все, що Господь дає нам сьогодні в житті, це для спасіння безсмертної душі, для помочі людини. І дай Бог нам мати, почерпали це, мати віру, щоб ми приходили і почерпали ці благодатні дари Святого Духа, які укріпляють, просвіщають, наставляють, ісціляють, дають смиріння, дають подвиг для того, щоб простити, помолитися за ближнього. Ніколи ні з ким не ворогуйте. Стійте у вірі Божій, бережіть тою матір'ю церкву, яку Господь создав. Ті люди, які сьогодні досягли якогось певного такої висоти тимчасової, ну вони не можуть змінити закони Божі. Чому церква православна стоїть так і тримається ним? Тому що вона за 2000 історії, вона бачила різних людей, різних керівників. Але вони всі пройшли і сліда не залишилося. А Господь Ісус Христос є початок і кінець. І це початок нашого життя і завершення нашого життя. Нехай Господь своєю благодаттю дарує мир кожній сім'ї, кожній родині, кожній людині, нашій державі. І управить так, щоб ті люди, які сьогодні ворогують, воюють, щоб Господь примирив.
Дав мир, це саме дорожче, де Господь каже: «Мир мій даю мій, мир мій да буде з вами». І нехай цей мир буде з кожним нашими людьми, які живуть на цій землі, і допоможе, щоб солдати повернулися невредимі в свої домівки. Христос хрещається в річці Іордан. Зі святом вас!